Чотири роки тому ремонти доріг у Львові стали на паузу. Кожна гривня тоді була потрібна фронту, проте за цей час навантаження на дороги лише зросло, а критичний стан магістралей став питанням безпеки та логістики міста. Львів навчився відновлювати інфраструктуру, не чекаючи закінчення війни. Я Анастасія Лукашевська, це ютуб-канал «Львів двадцять чотири». Розберемось, чому місто повертає техніку на вулиці, хто за це платить і які масштабні зміни чекають нас у дві тисячі двадцять шостому. Оскільки пріоритети Львова різко змінилися після вторгнення Росії і місто призупинило всі великі проєкти, віддавши перевагу підтримці зе ес у, за роки експлуатації в режимі гуманітарного хабу дорожнє покриття на ключових напрямках почало буквально розсипатися. Чекати далі означало повністю паралізувати рух, тому місто вирішило діяти.
Насправді, ключовим пріоритетом нашим є підтримка Збройних сил, і це беззаперечно те, на що ми фокусуємо всі наші зусилля. Водночас інфраструктура міста зношується, і якщо не приймати ургентних рішень, то насправді це може коштувати в десятки і сотні разів більше. Тому на цей рік в нас є в пріоритеті одинадцять важливих об'єктів, які буде реалізовувати команда міста.
Замість того, щоб чекати на великі гроші, Львів залучає три джерела фінансування – кредити, допомогу бізнесу та нову практику – відтермінування оплати. Це працює так. Місто оголошує тендер, підрядник виконує роботу власним коштом, а громада розраховується з ним поступово впродовж кількох років. Першим таким випробувальним майданчиком стала вулиця Залізнична. Її найаварійнішу ділянку чотириста метрів від квазікільця до Ясної планують повністю відкрити вже до кінця березня дві тисячі двадцять шостого. До нової моделі фінансування приєднались і підприємці. Вулиці Пимоненка та Бескидська оновлюються у співфінансуванні з бізнесом, який працює поруч. Це класична схема він-він. Місто отримує дорогу, а бізнес – інфраструктуру для своїх клієнтів. На фінальному етапі вулиця Віри, Надії, Любові. Це частина стратегічного безбар'єрного маршруту. Вона з'єднує реабілітаційний центр UNBROKEN із протезною майстернею та соціальним житлом. Тут кожен з'їзд та кожен сантиметр тротуару адаптовані для людей на кріслах колісних та ветеранів на протезах. У дві тисячі двадцять шостому році Львів планує масштабні ремонти низки ключових магістралей із відтермінуванням оплати підрядникам. І мова не лише про відновлення дорожнього покриття, а й оновлення транспортної інфраструктури з урахуванням майбутніх потреб. Наприклад, у проєктах вже передбачено нові смуги для громадського транспорту на частинах Шевченка, Стрийської, Городоцької, Героїв УПА та інших вулиць, що сприятиме швидшому та ефективнішому руху трамваїв і автобусів.
Вулиця Стрийська – це об'єкт, який критичний для нас, оскільки це в'їзд в місто, це важлива магістраль. Ми плануємо збільшити кількість смуг, зробити окремо додаткову смугу громадського транспорту. І так само це робота, яку ми плануємо робити. І дуже дякуємо тим компаніям, які зголосилися з відтермінуванням оплати, тому що реальної суми коштів на виконання таких робіт немає. Водночас, якщо ми не зробимо це цього року, то доведеться за два роки робити вже капітальний ремонт цієї вулиці. Вулиця Шевченка Важливий пріоритет для нас – це Рясне один, Рясне два, Кам'янка, Шевченківський район. Так само дякуємо компаніям, які зголосилися робити з відтермінуванням оплати.
Крім кредитів і бізнес-співфінансування, Львівщина отримує підтримку від міжнародних програм. Так, майже п'ять мільйонів євро від програми «Інтеррег Next» піде на ремонт понад вісімнадцять кілометрів дороги Нагірне Добромиль, важливої для транспортного сполучення та пунктів пропуску. Такі гранти підсилюють можливості відновлення дорожньої інфраструктури, яку раніше реалізовували виключно через державні та місцеві кошти. Ремонт доріг наразі це не лише зручність для водіїв і пішоходів, це безпечний рух по місту та менше аварій, розвиток громадського транспорту та велоінфраструктури, підсилення економічної активності в місті та регіоні, підготовка Львова до післявоєнного відновлення інфраструктури.
Ви знаєте атмосферу, яка є в державі, що будь-яка вільна гривня, вона має йти на підтримку Збройних сил. І це святе. Ми можемо робити такі проекти, а за грантові кошти, за інвестиційні кошти, кредитні кошти. І ми відкрили нову опцію. Виявляється, будівельні компанії мають дуже багато техніки і обладнання, і простій дуже дорого коштує. І ми спитали, а ви готові робити роботи з оплатою після закінчення війни? Вони сказали так. І ми пішли в тендерні процедури, отримали переможців.
Ремонт вулиць і транспортних артерій сприяє не тільки комфорту, а й довгостроковій стійкості міста в умовах війни та після неї. Львів знайшов спосіб ремонтувати сьогодні, платити пізніше, об'єднавши ресурси бюджету, кредитів, бізнесу та партнерів. Це дозволяє поступово відновлювати ключові вулиці та магістралі, не відкладаючи роботи до кращих часів. І хоча війна продовжується, місто доводить, інфраструктура може розвиватись навіть у складні часи, якщо є стратегія та партнерство. З вами була Анастасія Лукашевська, ютуб канал Львів двадцять чотири.